Із урочистого відкриття оновленого після тривалого ремонту першого залу головної спортивної арени краю спорткомплексу «Юність» стартував цьогорічний сезон жіночої суперліги з гандболу. В урочистому відкритті взяли участь представники області, Федерації гандболу України та Закарпаття, вихованці місцевих Д Ю С Ш.
Один з кращих залів у державі Україна. Дві з половиною роки цей зал не працював. Сьогодні відновився. Сьогодні за рахунок обласного бюджету. То всі зрозуміли депутати, що це нам треба, тому що здорова молодь – це здорова держава. Глядачі підтримували. Гандбол на Закарпатті знову процвітає.
У першому матчі гандбольного клубу «Карпати» проти київського «Спартака» гра вийшла по-справжньому напруженою. Після рівного початку та переваги гостей ужгородки змогли переломити перебіг подій, піти на перерву з рахунком чотирнадцять десять, а в другому таймі ще більше наростили відрив і не відпускали суперниць аж до фінальної сирени – тридцять один сімнадцять. Перемога «Карпат».
Дуже чудово, що ми повернулися в свій зал, в місто Ужгород, де вболівальникам близько, де вони можуть прийти, де зроблені ідеальні умови в плані охолодження залу, інформативної. Ну, дуже, дуже приємно грати. І, зрозуміло, дівчата хвилювалися і, скажімо так, ще не набрали повних кондицій. Я думаю, що ми будемо покращуватись. <clears throat> Тобто все ще попереду. Ми довольні, що ми, до нас прийшли люди і ми для них граємо.
Друга гра видалася не менш емоційною. Початок зустрічі, рівна боротьба, постійний обмін голами та гострими моментами. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою господарок – сімнадцять шістнадцять. У другому таймі «Карпати» відірвалися на три м'ячі, але «Спартак» зумів скоротити відставання. Напруга тримала глядачів до фінальної секунди, а фінальна сирена зафіксувала мінімальну перемогу гостей – двадцять шість двадцять сім.
Гралось важко дуже, тому що хороший суперник, нічого не можу сказати, Карпати дуже сильна команда. І вони вже багато років грають разом. Тому і це ще було нам важко. Найголовніше, що дівчата змогли зібратись після першого, після першої гри, тому що було багато помилок. І найголовніше, що дівчата зібрались, зіграли свою гру, доказали самі собі, що вони все вміють і вони знають.
Загалом цьогорічний сезон усі учасниці Суперліги описують як один із найбільш неочікуваних та рівних за результатами, адже кожна команда оновилася та підсилилася.
Сезон насправді буде цікавий, тому що ми бачимо і «Спартак», перший тайм ми йшли на рівні, тобто м'яч в м'яч, але все буде видно в наступних іграх, хто як буде підготовлений. Кожна команда кожній дасть бій. Це неймовірні відчуття, тому що я грала років десь десять назад в цьому залі, і зараз вийти в оновлений зал, ну це круто. Дуже багато вболівальників, тобто підтримували нас. Ну і розпочався сезон, це саме головне.
За підсумками туру Карпати мають три залікові пункти. І це лише початок сезону, який обіцяє бути цікавим у боротьбі за кожен бал. Наступні матчі Суперліги заплановані на початок жовтня. Вболіватимемо разом.